Рада вас вітати в ефірі телеканалу «Енергоатом». Як завжди, о цій порі новини Рівненської АЕС. Отож мова сьогодні йтиме про таке. На Рівненській АЕС пройшла чергова ротація інспекторів МАГАТЕ. Позитивні практики у турбінному цеху номер один РАЕС. Працівники станції передали чергову допомогу нашим військовим на передову. Активісти підприємства підтримали жителів затоплених регіонів Херсонщини. Засідання профспілкового активу Рівненської АЕС. Вихованці Вараського центру дитячої та юнацької творчості відвідали інформаційний центр «Полісся». Учні Вараського ліцею номер два – переможці обласних та всеукраїнських конкурсів. У День батька поговоримо про роль чоловічого виховання у житті дітей. Ремонтна кампанія на атомних енергетичних об'єктах іде з випередженням графіка. І завдяки введеному після планового попереджувального ремонту в роботу вітчизняному енергоблоку об'єднана енергосистема України отримає додаткові тисячу мегаватт потужності. Як зазначив міністр енергетики Герман Галущенко, після надскладної зими, яка стала викликом і для енергетиків, і для усіх українців, нинішня ремонтна кампанія на енергетичних об'єктах є наймасштабнішою за всі часи незалежності. І завершити ремонт вище згаданого блока однієї з наших АЕС завдяки злагодженій та професійній роботі атомників вдалося на двадцять діб раніше. На Рівненській АЕС пройшла чергова ротація інспекторів МАГАТЕ. Постійна моніторингова місія МАГАТЕ на Рівненській АЕС діє з січня дві тисячі двадцять третього року. Наразі сьома команда експертів завершила роботу. Загальні підсумки підвели на спільній нараді за участю провідних спеціалістів Рівненської АЕС.
На Рівненській АЕС пройшла чергова ротація інспекторів МАГАТЕ. Планові візити міжнародних експертів тривають у межах трьох тижнів. Розташування місії агентства на усіх українських АЕС відбулося на офіційний запит України. Іноземні спеціалісти здійснюють моніторинг ситуації та надають технічні консультації, вивчають потреби на ядерних об'єктах для подальшого надання технічної допомоги.
Сьогодні восьма команда інспекторів МАГАТЕ поміняла сьому команду.
Вони будуть працювати згідно технічного завдання, будуть контролювати стан реакторних установок на нашому майданчику, дотримання безпеки на майданчику.
Чергову команду інспекторів МАГАТЕ на майданчику станції привітав головний інженер, перший заступник генерального директора Рівненської АЕС В'ячеслав Стоянов. Водночас він подякував за роботу попереднім групам експертів, відзначив їх підтримку як з точки зору матеріального забезпечення, так і порад. Постійна моніторингова місія МАГАТЕ на Рівненській АЕС діє із січня дві тисячі двадцять третього року. Наразі сьома команда експертів завершила роботу. Загальні підсумки підвели на спільній нараді за участю провідних спеціалістів РАЕС.
Інспектори МАГАТЕ, отримавши інформацію від нашої, нашої станції, формують звіт, який направляють в центральний офіс МАГАТЕ. У цьому звіті надається інформація по стан безпеки на майданчику, про ті роботи, які виконуються на нашій станції.
Інспектори МАГАТЕ зауважили відкритість і готовність до співпраці українських колег.
Ми працюємо згідно нормативних правил, документів, згідно технологічного регламенту безпечної експлуатації. Всі межі та умови безпечної експлуатації на всіх блоках дотримуються. Радіаційний стан на майданчику в межах норми. Всі роботи ми виконуємо вчасно і обґрунтовано. Тому зауважень по роботі Рівненської АЕС в інспекторів немає. З своєї сторони вони надають рекомендації в тих областях, в яких вони являються спеціалістами. Тому це для нас є корисним.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Підвищення рівня безпеки та надійності експлуатації усього обладнання АЕС – пріоритетне завдання кожного атомника. Фахівці Рівненської АЕС постійно фіксують позитивні практики у підрозділах, складають добірку рекомендацій. Стосовно роботи змінного персоналу, важливою є процедура приймання передавання зміни. Про неї розповіли нашим журналістам у турбінному цеху номер один.
Експлуатація обладнання атомної станції – безперервний процес. Забезпечує його нормальний режим оперативний персонал підприємства, який працює цілодобово, у змінному графіку. Відповідальним етапом для підтримання безпечної експлуатації є прийняття передавання зміни оперативним персоналом, адже саме він обслуговує обладнання та забезпечує безаварійну експлуатацію. Робота оперативного персоналу починається з прийняття зміни від попереднього чергового та закінчується передаванням зміни наступному. Цей етап нам продемонстрували у турбінному цеху номер один Рівненської АЕС.
Ми діємо за нашими інструкціями і регламентами. Згідно посадової інструкції, час для прийняття здачі зміни у нас описаний від п'ятнадцяти до тридцяти хвилин. В залежності від стану блоків ми витрачаємо більше або, або менше часу. За тридцять хвилин до здачі зміни ми повинні виконати всі планові перемикання і оформити Це все в оперативний журнал.
Найперше, начальник зміни ознайомлюється з адміністративними та технічними розпорядженнями, станом технологічної схеми та змінами в ній. Прийом зміни відбувається за командою начальника зміни атомної станції і лише при сталому режимі роботи обладнання.
На прийом зміни головним чи керівником зміни це буде діючий начальник зміни тієї зміни, яку, яку ми міняємо. Він керівник, але е, під час аварійної ситуації, коли треба поміч, коли треба якісь роботи виконати, персонал заступаючої зміни буде допомагати зміні, яка міняється, для ліквідації якихось аварійних ситуацій, переходних режимів, і вже залишить робоче місце після команди ен ес ес.
Процес приймання передавання зміни контролює керівництво підрозділу. Вони проводять аналіз роботи змінного персоналу, фіксують хороші практики.
Під час приймання передачі зміни як молодший, так і старший оперативний персонал використовує двох- та трьохкрокову комунікацію. Це дає змогу отримати зворотній зв'язок і розуміння ситуації в цілому, а також визначення критичних кроків, передбачити небезпечні ситуації, прогнозування можливих наслідків. Керівництво цеху здійснює періодичний контроль за прийманням передачею зміни, а також надає свої рекомендації під час проведення коучингу.
У програмі підготовки оперативного персоналу та під час підтримання кваліфікації на повномасштабних тренажерах етапу прийому передаванню зміни приділяється велика увага. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».
Українські військові не втомилися нас захищати, тож і ми не маємо права втомлюватись підтримувати їх. Працівники Рівненської АЕС організували та передали чергову допомогу на передову. Обладнання, яке захищає життя наших хлопців та допомагає їм знищувати ворогів. Два автомобілі, старлінки, тепловізори, квадрокоптери та багато іншого уже вирушило на фронт.
Лаврентій, працівник РАЕС і волонтер, показує квадрокоптер, обладнаний тепловізійною камерою, який невдовзі поїде в одну з гарячих точок фронту.
Ну, Mavic три T відрізняється від звичайного більш кращою камерою. Тут камера з високою роздільною здатністю, ширококутна, з тепловізійною функцією. Призначена вона для того, аби виявляти техніку та особовий склад противника в нічні, в нічну пору доби. Цим вона й корисна, вона допомагає більш оперативно і швидко знайти їх і знешкодити.
Вартість одного такого прилада – двісті сорок тисяч гривень. П'ять квадрокоптерів на суму один мільйон двісті тисяч гривень придбали за кошти профспілкової організації РАЕС.
Це вже наш обов'язок, тому що завдяки нашим військовослужбовцям, які сьогодні виборюють нашу перемогу на передовій, ми маємо можливість працювати. Звичайно, ми виконуємо свої обов'язки з виробітку електричної енергії, але ми розуміємо, це тільки завдяки військовослужбовцям.
Ще два квадрокоптери з тепловізійними камерами волонтери придбали за кошти із так званих трьох відсотків, які атомники щомісяця відраховують на підтримку Збройних сил України.
Крім цього, волонтери закупили для військових чергову партію тепловізорів, рацій, старлінків, а також два автомобілі.
Саме за цих три відсотки ми маємо можливість забезпечити в першу чергу потреби наших працівників, звернення жителів нашого міста, нашої громади.
Голова цехкому цеху теплових і підземних комунікацій Андрій Годунок каже, частину техніки відправлять і до його колег, працівників цеху, які нині боронять Україну на східному та південному напрямках.
Речі, які для наших хлопців вкрай необхідні. В даному випадку ми маємо квадрокоптер з тепловізійною камерою, маємо тепловізор, маємо рації, маємо старлінки, які будуть передані нашим хлопцям, нашим працівникам, які боронять нашу країну.
Чергова партія нашої допомоги вирушає на схід, на південь, там, де наші колеги, друзі виконують бойові завдання. Не забувайте, що наш спокійний сон, наше мирне сьогодення ми маємо завдяки Збройним силам України. Тому наш обов'язок їм допомагати.
Ми маємо вистояти у цій запеклій боротьбі, вистояти і перемогти. Кожен наш донат задля підсилення українського війська, бо це битва за правду, за майбутнє, за існування української нації. Тетяна Коровайчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
Олександр Ярошенко, працівник турбінного цеху номер два Рівненської АЕС, волонтер, спільно з колегами з перших днів війни допомагає військовим. Нині активісти організували передачу на Херсонщину. Продукти харчування, ліки та речі першої необхідності доставлять у селище Антонівка, яке постраждало внаслідок знищення рашистами Каховської ГЕС.
Олександр Ярошенко, працівник Рівненської АЕС, волонтер, з перших днів війни допомагає військовим. А сьогодні з побратимами готують передачу на Херсонщину.
Дуже багато постраждалих людей зараз на Херсонщині внаслідок підриву греблі Каховської, і люди потребують таку допомогу.
Лихо, яке влаштували херсонцям рашисти, ще більше згуртувало українців.
Передаємо рис, гречку, цукор, олію, тушонки м'ясні, приправи, різні смаколики для дітей. Ну, все те, що змогли назбирати, все те, що змогли придбати.
Антисептики – це є необхідність. А, речі, хай тут їх невелика кількість, але зібрані речі, які комусь по-любому будуть в нагоді. Одяг, постіль.
До збору допомоги долучилися друзі, волонтери з Рівного, розповідає Олександр. Продуктами допомогло регіональне відділення Укрсіббанку в особі Віктора Бірука. Доставили вантаж до Вараша волонтери РаЕС та учасники місцевого осередку ветеранської спілки учасників АТО та захисників вітчизни.
В основному ми займаємося допомогою нашим військовим, нашим Збройним силам.
І та як виникла потреба вже для наших, для цивільних людей, ну, звичайно, треба допомагати і цивільним людям.
На час виходу сюжету в ефір вантаж уже відправили, його доставлять на Херсонщину до селища Антонівка.
Вони вісім місяців знаходяться без світла. Вони її очікують, цю допомогу.
В ці нелегкі, складні часи для нашої держави, ну, ми не можемо просто залишатися осторонь.
Тетяна Горовачук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Відбулося чергове засідання профспілкового активу Рівненської АЕС. Основним питанням порядку денного була організація на підприємстві збору гуманітарної допомоги для мешканців населених пунктів Херсонщини, які постраждали через підрив Каховської ГЕС. Докладніше далі у сюжеті.
Чергове засідання профспілкового активу Рівненської АЕС відбулося на базі професійно-технічного училища, адже йшлося про надання допомоги мешканцям підтоплених територій, які постраждали унаслідок підриву рашистами Каховської ГЕС. Допомоги просить Тягинська громада Херсонської області.
Ми вийшли на зв'язок з головою військової адміністрації Тягинської громади і з нею поспілкувались відносно тих потреб, які сьогодні треба для місцевих жителів. Тому був складений такий списочок, він сьогодні буде розміщений в Групвайс і доведений до всіх працівників Рівненської атомної електричної станції.
Активісти обговорили організаційні моменти, узгодили графік прийому допомоги. До речі, атомники вже направляли гуманітарний вантаж мешканцям Тягинської громади після деокупації. А сьогодні ці люди оговтуються від нового лиха, яке їм влаштували рашисти. Тому є потреба у будівельних матеріалах.
Найбільше зараз потрібно це цвяхи, молотки, шурупи, драбини, подовжувачі електричні, а також пушки для висушування приміщень, тачки та інші будівельні матеріали.
Деякі підрозділи станції вже відгукнулися. Так, електроцех закупив брус та лопати. Окрім будматеріалів, є потреба у засобах гігієни.
По двадцять третє число включно будемо збирати ці матеріали, а далі буде воно завантажене на автомобіль і доставлено за місцем призначення. Сьогодні ми надамо якусь допомогу, завтра інші нададуть, і всі разом допоможемо цій громаді.
Подякував колективу РАЕС за активну позицію заступник генерального директора станції із персоналу Богдан Шмигельський. Атомники роблять величезний внесок у підсилення Збройних сил України та підтримку мешканців постраждалих територій. Завершилося засідання профактиву на мажорній ноті, адже команди, які беруть участь у спартакіаді РАЕС, а таких дванадцять, отримали від профспілки РАЕС новеньку спортивну форму. До речі, дизайн форми обирали самі учасники команд.
Сьогодні у нас проходить двадцять п'ята ювілейна спартакіада В П Рівненська АЕС, де змагаються підрозділи станції, і До цієї ювілейної дати була закуплена спортивна форма. Ми сьогодні її вручили всім представникам команд, тому намагаємося підтримувати в різних сферах, як Збройні сили, так і тим громадянам, які сьогодні потерпають і потребують допомоги. Так само і приділяємо увагу соціальній захищеності наших працівників.
Тетяна Коровачук, Павло Жих, канал «Енергоатом».
Вихованці Вараського центру дитячої та юнацької творчості відвідали інформаційний центр «Полісся». Вони дізналися про роботу Рівненської АЕС, історію підприємства, яка нерозривно пов'язана із будівництвом міста-супутника, а також творчі та профорієнтаційні конкурси, що проводяться на Рівненській АЕС.
Доступно про роботу РАЕС дітям. В інформаційному центрі Полісся провели екскурсію для вихованців Центру дитячої та юнацької творчості та керівників гуртків закладу. Загалом на екскурсії були присутні близько півсотні учасників різного віку.
У мене тато працює на станції, і частенько приходячи додому, він розповідав історію, як він працює, і мені було цікаво, як створювалася і на даний момент працює атомна електростанція нашого міста.
Мета екскурсії – популяризація енергетичної галузі серед учнівської молоді. Така профорієнтаційна робота проходить багато років поспіль. Також щороку школярі міст-супутників мають змогу брати участь у конкурсах рефератів та малюнків на атомну тематику. Під час зустрічі представниця управління інформації та зв'язків з громадськістю РАЕС розповіла учням про роль Рівненської АЕС в енергосистемі країни.
Я дізналася, що в Україні п'ятнадцять енергоблоків, а на Рівненській електростанції чотири енергоблоки.
Учні були захоплені масштабами атомної станції, дізналися, що висота градирень становить сто п'ятдесят метрів. На прикладі макету енергоблоку В В Р тисяча екскурсовод продемонструвала дітям принцип роботи атомної станції. Вони побачили макет тепловиділяючої збірки, а також з радістю скористались велотренажером, щоб побачити, як механічна енергія перетворюється на електричну.
Я крутила педалі, і е, лампочка почала загорятися. А я коли подивилась на таймер, скільки я кіловат набрала, воно показало дев'яносто.
Школярі дізналися, що кожна друга лампочка в країні сяє завдяки атомним станціям та про те, які існують види електростанцій. Не менш цікаво було дітям побачити, як працює обладнання дозиметричного контролю.
Я думаю, сьогодні вони досить змістовно і пізнавально для себе провели час і дізналися дуже багато корисної нової інформації.
Це просто чудова екскурсія, і я б хотіла, щоб кожна дитина побувала тут та дізналася історію атомної електростанції.
Такі екскурсії допомагають школярам визначитися з майбутнім фахом, адже після перемоги наша країна потребуватиме відбудови на усіх фронтах, в тому числі і на енергетичному. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».
дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять третій навчальний рік був непростим. Повномасштабне вторгнення змусило українців боротися із новими викликами. Нелегкі випробування випали і на долю освітян. Проте вчителі вараських ліцеїв робили усе можливе для того, аби учні навчалися, розвивали свої здібності та брали участь у конкурсах міського, обласного та всеукраїнського рівнів. Герої наступного сюжету – здобувачі освіти Вараського ліцею номер два.
Учні вараських ліцеїв – постійні та активні учасники міських олімпіад та різних інтелектуальних і творчих конкурсів міського, обласного, всеукраїнського рівнів. На щорічній церемонії нагородження юних обдарувань «Гордість Вараської громади» вихованці освітніх закладів були нагороджені грамотами та почесними відзнаками за участь у турнірах, фестивалях, дослідницьких конкурсах тощо. Серед них і здобувачі освіти Вараського ліцею номер два.
Чудові результати діти показували протягом навчального року. Із шістдесяти орієнтовно конкурсів діти посіли сорок вісім призових місць. І хочу відзначити, зокрема, конкурси всеукраїнського рівня. Так, минулого року навчального у нас було троє призових місць, цього року у нас п'ять призових всеукраїнських місць.
Серед призерів всеукраїнських конкурсів учні третього Б класу, вихованці гуртка «Юний дослідник», який діє на базі ліцею номер два. Його керівник Наталія Манелюк.
Ми вперше взяли участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій еколого-патріотичній грі «Паросток» під патріотичним гаслом «З Україною в серці». І одразу ж вибороли перші призові місця в області і на всеукраїнському етапі.
На власному прикладі, продовжує вчителька, ми з дітьми спробували продемонструвати, якими ж повинні бути юні патріоти-екологи.
Спочатку ми мандрували стежинкою досліджень, продовжили шлях патріотичними цінностями, брали участь у благодійній акції «Смілива гривня», активно займалися волонтерством, вшановували героїв Зе Ес У, наших учнів. Завершили шлях стежинкою екологічної культури. Ми подбали про чистоту території нашого Вараського ліцею номер два. Разом із батьками створили оригінальний квітник «Сади перемоги». Це наш маленький внесок у перемогу України.
Усі етапи роботи фільмували і фотографували. Результат оформили у відеозвіті. Діти були активними і спільним результатом задоволені.
Дуже цікаво брати участь в різних конкурсах, займати різні місця. Ми вклали багато зусиль, щоб е, е, виграти в цьому конкурсі. Ми дуже старались і будемо далі в четвертому класі так само старатись.
Учениця п'ятого Б класу Мілана здобула призове місце на всеукраїнському конкурсі дослідницько-експериментальних робіт «Юний дослідник». Вона працювала над темою «Вплив домашніх тварин на самопочуття та емоційний стан людини». Її робота отримала перше місце на обласному рівні і третє на всеукраїнському, який пройшов у Києві.
Я познайомилася там з новими учасниками, е, з різних куточків України. І надалі з вчителькою будемо працювати і приймати в інших різних обласних і всеукраїнських конкурсах.
Кураторка дослідницької роботи учениці, вчителька початкових класів Світлана Книшук зазначила, що учні їхнього ліцею неодноразово були призерами наукового конкурсу «Юний дослідник».
Так як в нас перше покоління вихованців нової української школи, то на уроках ми проводимо дослідницьку діяльність. Це експерименти, дослідження, проекти. І діти із задоволенням і з радістю беруть участь в таких різних дослідах.
Серед дослідників і учениця восьмого А класу Софія. Цьогоріч дівчина здобула третє місце у всеукраїнському науково-освітньому проєкті «Учителі та учні досліджують явище цвітіння водойм в Україні».
Робота була досить складною, зі всієї України було лише тринадцять робіт, і нам вдалося потрапити в трійку найкращих. Було дуже приємно отримати нагороду, і це мене заохотило надалі брати участь у дослідницьких роботах.
Працювати над роботою Софії допомагала вчителька географії. Дослідження проводили впродовж року.
Об'єктом нашого дослідження ми обрали водойму, яка є старицею річки Стир. Отримали багато знань, несподіванок, більше досліджували, ніж спостерігали. І даний об'єкт ми нанесли на інтерактивну карту.
Серед призерів всеукраїнських конкурсів ще двоє старшокласниць, які брали участь у змаганнях творчого напряму.
Дарина Климчук, учениця десятого класу, Лалак Марія, одинадцятий клас.
Цей навчальний рік був складним. Здійснювати освітній процес в умовах війни досить непроста справа, каже директор другого Вараського ліцею. Проте злагоджена робота вчителів, учнів та їхніх батьків продемонструвала високий рівень знань здобувачів освіти. Сьогодні кожен від малого до великого знає і розуміє, лише спільною працею здолаємо ворога і повернемо мир та незалежність на нашу українську землю.
Ми не тільки розвиваємо і розкриваємо дітей їхні таланти, можливості, але ми підтримуємо наших захисників і всі разом наближаємо перемогу.
Олена Муляр, Анастасія Лалак, телеканал «Енергоатом».
Щороку кожної третьої неділі червня в Україні та у світі відзначають День батька. Виховання дітей не є виключно жіночою справою, усупереч тому, що такий стереотип колись склався у суспільстві. Наразі дедалі більше чоловіків із великою відповідальністю ставляться до того, якими людьми виростуть їхні діти. Яскравим прикладом такого батька є герой нашого наступного сюжету.
Щороку кожної неділі червня в Україні та світі відзначають День батька. Тато – це не тільки захисник своєї сім'ї та країни, це друге крило любові до дитини. Адже його роль у вихованні дітей надважлива. У сім'ї працівника РаЕС Миколи Колесника зростає троє чудових синів – Матвій, Севастьян та Тимофій.
Тато – це є відповідальність, перш за всього, і лідер. Тато, тато повинен Навчати своїх дітей лідерським якостям, розвиватися всіх, всесторонньо, як бути чоловіком, так і вміти, наприклад, і готувати, як будувати будинок, так же само і бути ніжним, і дарувати квіти.
Кожен із його синів – особистість із своїми уподобаннями і захопленнями. Найстарший Матвій захоплюється риболовлею. Цьому його навчив тато. Тож хлопці вважають, найкращий відпочинок біля водойми з вудкою у руках. Тут і спортивний азарт, і чоловічі розмови.
Ми з ним їздили на риболовлю не один раз і ночували з ним, ще трошки він був поменший. А так він готує на рівні зі мною, можна йому довірити відповідальну справу, ну і я можу бути впевнений, що він її виконає, не підведе.
Матвій мріє пов'язати своє майбутнє з атомною енергетикою, як тато. Цьогоріч планує вступити на технічну спеціальність, активно готується до іспитів. Середній син Севастьян відвідує патріотичний гурток «Джура», грає на трубі та цікавиться інтелектуальними іграми.
Я люблю проводити з татом час на тишині, розмовляти з ним на всякі теми. Люблю пограти з ним в шахмати або в шашки. Він в мене самий найкращий. Він нас всіх любить, трьох дітей.
Наймолодший у сім'ї Колесників Тимофій, любитель техніки. Попри юний вік опанував газонокосарку. Нині в тата перший помічник.
Ходити в гараж, допомагати йому там, е, ремонтувати там з ним машини,
Мені з ним цікаво проводити час як в гаражі, так і вдома, так і на будівництві. Він завжди поруч.
Окрім того, що кожен у сім'ї Колесників має власне хобі, є у них і те, що подобається усім одночасно. Це подорожі. Вони наповнюють життя яскравими враженнями, об'єднують та надихають.
Я люблю подорожувати. Ми вже об'їхали, можна сказати, пів України. Були дуже, дуже багато де. Були і в Криму, коли я був маленьким, на Закарпатті, в горах, в Одесі, були в Києві.
Тато виховує дітей з дружиною. Для неї завжди є опорою і підтримкою. Сім років тому він започаткував цікаву сімейну традицію – чоловічий відпочинок на Білому озері.
Головна фішка в тому, що їдемо без жінок, тільки їдуть батьки і діти. І друзі з ним підтримали. Ми приїхали, обставили, у нас було наметове містечко, це було і рибальство, це було відпочинок. Дітям дуже сподобалось і дуже ще сподобалось самому мама. Мама лишалась вдома, вони лишалися самі на себе. Їхнє завдання було відпочити від сім'ї.
У родині, де тато привчає дітей до роботи, а мама створює затишок, дітям завжди радісно і добре живеться. Спільно вирішуються всі проблеми. А на сьогодні у них одна мрія на всіх – перемога України.
Дуже хочеться, звичайно, щоб наші діти виросли всі здоровими, щасливими, жили в Україні нашій, її розбудовували, розвивали.
щоб Наша сім'я була завжди дружня, хороша.
І так буде, бо усі члени цієї родини люблять і цінують один одного. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».
На цьому випуск новин завершено. У студії працювала Вікторія Шейкіна. Дякую, що довіряєте телеканалу «Енергоатом». Ми працюємо для вас та для України. Тож слава Україні!